Знаєте, чому я не вживаю дедлайн? Окрім того, що це англізм, я знаю його значення. Буквально це мертва лінія. У США у дев'ятнадцятому столітті цей термін використовувався в концтаборах для військовополонених. Перетин такої лінії означав миттєвий розстріл. Під час громадянської війни навколо в'язниць проводили убивчу лінію. І не випадково вона мала таку назву, бо виступ ступні чи пальця означав смертельну кулю. Так, згодом слово втратило свій буквальний сенс і набуло метафоричного, переносного значення. Але є але. Справді, мовознавці радять використовувати безліч питомих відповідників – крайній, кінцевий, остаточний, вирішальний термін або строк. Я ж вибрала для себе аж два слова. Це крайдата і реченець. Реченець звучить для мене м'яко та лагідно. І якщо я собі встановлюю завдання не їсти шкідливого впродовж місяця, для мене це реченець. Я самостійно його визначаю, самостійно у вівторок скасовую. До речі, існують обидва варіанти і реченець, і речинець. Крайдата ж має сильніший відтінок, має якусь незворотність і категоричність. Саме тому в роботі я кажу крайдата, а не реченець. Зрештою, це мій особистий вибір. А у вас є безліч неймовірних синонімів.